Святослав Данчак, ортопед-травматолог, разом з колегами готується до складної операції з заміни колінного суглоба. Щоб провести її з ювелірною точністю, травматологічне відділення Новороздільської міської лікарні поповнилося сучасним обладнанням – системою «OrthoPilot». Це комп'ютеризована навігаційна технологія, яка допомагає хірургам виконувати безпомилкове встановлення імпланту, а отже, піднімає якість цієї медичної послуги на новий високий рівень.
Чому це так важливо для пацієнта? Тому що інколи градус або сантиметр похибки може коштувати пацієнту два, три, п'ять років виживання ендопротезу. Чи це унікально для України? Так, для світу ні. В світі вже є давно комп'ютерні навігації. Світ розвивається над розвитком комп'ютера, навігації. Як я кажу, що два ока хірурга добре, а чотири ще краще.
Травматологічне відділення у Новороздільській громаді стало першим на Західній Україні, яке почало використовувати OrthoPilot. Лікарі наголошують, це інвестиція у здоров'я громади. Пацієнти ж відзначають, що вже наступного дня після операції можуть починати курс реабілітації і не затримуються у лікарняних палатах.
Пацієнт на власні ноги стає на слідуючий день після операції. Для того, щоб повністю кістка загоїлася і повністю все затягнулося, то місяць часу треба на повністю на відновлення процесу.
Та я вже й стати сама можу отак.
Добре.
І стою, все.
І стоїте, а пров...
Може, там пару кроків сама вже й ступила, бачиш.
Сучасне обладнання викликає довіру та впевненість у тих, хто приходить сюди на лікування. Особливо це важливо для наших захисників, які повертаються з фронту та потребують якісної медичної допомоги.
Добре обладнання є і по місцю проживання повернувся назад в рідне місто. Добре, що є така клініка, що де можна звернутися, що не треба їхати десь в область чи десь по різних районах. Бо вже трошки по Україні об'їздив по лікарнях, тут дуже подобається. Ну, обслуговування хороше, лікарі хороші.
Чи це поможе військовослужбовцям, які потребують ендопротезування? Так, звичайно. У нас є державна програма. Держава закупила ендопротези, і ми їх встановлюємо як цивільним, так і військовослужбовцям, які це потребують. Відповідно, вони встановлюються на безоплатній основі.
Важливо, що на базі Новороздільської міської лікарні можна пройти повний курс відновлення. Спеціалізований кабінет з реабілітації відкрили минулоріч за сприяння ротарі-клубу. Тут отримують допомогу і військові, і цивільні пацієнти з травмами. У комплексі це дозволяє надавати послугу європейського рівня – від сучасної операції до повної реабілітації в одному закладі. Це економить час, кошти та сили пацієнтів і їхніх родин. Ірина Телька, редакція «Миколаївські вісті».